У Великій Британії випробували мікрохвильову зброю.
Опа.
Ця система не стріляє кулями, не запускає ракети, а просто випромінює потужні хвилі. Дуже подібна практика, от як звичайна мікрохвильовка вдома. У нас отак воно і працює.
Ага. Ага.
І ці хвилі абсолютно непомітні, але дуже нищівні для електроніки дрона.
Серйозно?
От раніше все це ми могли побачити у якихось трилерах по телевізору, а нині це наші реалії.
Точно. Фантастика. Угу.
Один постріл такого комплексу може підсмажити цілий рій ворожих дронів. Один за одним дрони виходять з ладу і просто падають на землю. Це результат роботи британської мікрохвильової зброї Rapid Destroyer на випробуваннях. Вона працює так само, як звичайна мікрохвильовка, що розігріває їжу. Пристрій генерує такі самі електромагнітні хвилі, але у рази потужніші. Коли потік імпульсів проходить крізь оболонку БПЛА, то підсмажує електроніку всередині. Мікросхеми плавляться, акумулятори вибухають або вимикаються.